Збірка, коли ще звірі говорили, казка, Лис і дрозд. Ішов кабан на Київ, на ярмарок. Аж назустріч йому вовк. Кабане, кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми мене з собою. Ходи, кумочку. Ішли, йшли аж назустріч їм лис. Кабане, кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми мене з собою, ходи, кумочку. Ішли вони йшли аж назустріч їм заяць. Кабане, кабане, куди йдеш? У Київ на ярмарок. Візьми й мене з собою, ходи, небоже. Ось ідуть вони, всі йдуть. Ішли, йшли, аж під ніч наскочили на яму, глибоку та широку. Кабан скочив, не перескочив, а за ними всі інші поскакали, всі разом в яму попадали. Що робити? Мусять ночувати. Зголодніли вони, а вилізти нема куди, їсти нема чого. От лисий надумав. «Ну, му, говорить, пісні співати. Хто найтонше голосом потягне, того ми й з'їмо. От вони й затягли, вовк, звісно, найгрубше. У кабан трохи тонше. О. Лисий ще тонше. Е. А зайчик зовсім тоненько запищав і. -і, -і, -і. Кинулись сіна бідолашного зайчика, розірвали його та й з'їли. Та що їм з того зайця за ситість? Ще не розвиднілось гаразд, а вже всі вони такі голодні, що ледве дихають. Знов лист загадує. Нумо пісні співати. Хто найгрубшим голосом потягне, того ми й з'їмо. Почали співати, хотів вовк тонесенько затягнути, та як не завиє грубо, у у. Тут кинулись на нього та й зараз його роздерли. Залишилися ще два кабан і лис. Поділились вони вовковим м'ясом. Кабан швидко з'їв свою часть, а лис трошки з'їв, а решту сховав під себе. Минув день, минув другий, кабан голодний, нема що їсти. А лис усе в куточку сидить, витягає по шматочку вовкового м'яса та їсть. Що се ти, кумочко, їси? питає його кабан. Ой, кумочко, зітхає лис. Що має робити? Свою власну кров п'ю з великого голоду. Зроби й ти так само. Прокуси собі груди, висисай помало кров, то й побачиш, що й тобі легше стане. Послухав дурний кабан, як запоров кликами, зараз розпоров собі груди. Та поки дійшов до того, щоб напитися своєї крові, то й увесь кров'ю підплив та й став зовсім небіжчик. От лис тоді й кинувся на його м'ясо і ще кілька день мав що їсти. Та далі не стало й кабанового м'яса. Сидить лис у ямі і з новими голод допікає. А над тою ямою стояло дерево, а на дереві дроз гніздо Дивиться лис на нього, дивиться з ями, а далі почав промовляти. Дрозде-дрозде, що ти робиш? Гніздо в'ю. Навіщо тобі гнізда? Яєць нанесу? Нащо тобі яєць? Молоді виведу. Дрозде-дрозде, коли ти мене цієї ями не будеш, то я твоїх дітей поїм. Не їж лисику, зараз тебе виведу, проситься дрозд. Дрозд горює, дрозд нудьгує, як йому лиса з ями добути? От він щодуху полетів лісом, почав збирати патички, гілячки та все в яму кидає. Кидав, кидав, поки лис по тих патичках із ями не виліз. Друм, думав дроз, що він піде собі геть, та де тобі? Лис ліг під дроздовим деревом та й говорить Дрозде, дрозде, вивів ти мене з ями? Вивів. Ну а тепер нагодуй мене, а то я твоїх дітей поїм. Не їш лисику, я вже те. Вже ж я тебе нагодую. Дрозд горює, дрозд нудьгує. Як йому лиса нагодувати? далі надумав і каже лисові ходи зо мною. Вийшли вони з лісу, а попід лісом польова доріжка йде. Лягай тут у жито, каже дрост лисові, а я буду міркувати, чим тебе нагодувати. Бачить дрозд, а доріжкою баба йде, чоловікові в поле полуденок несе. Скочив Дрозд у калюшку в воді, обмочився, у піску, обпатлявся – та й бігає по доріжці, перхає сюди й туди, немов зовсім літати не може. Бачить баба пташина мокра та немічна. Дай думає, зловлю оцю пташину, принесу додому. Буде забавка для дітей. Підбігла трохи за дроздом. Він біжить, перхає та не летить. От вона поставила кошик з горнятками на доріжці, а сама давай дрозда ловити. А дрозд то підбігає, то підлітає. А все далі та й далі, а баба все за ним та й за ним. Нарешті, бачачи, що вона відбігла вже досить далеко від свого кошика, знявся вгору та й полетів. Баба тільки рукою махнула та й вертає назад до кошика. Ба-ба-ба. Там застала добрий праздник, поки вона бігала за здроздом, а лист тим часом вискочив із жита та до горняток, повиїдав усе чисто, решту порозливав, а сам драла. Сидить дроз на дереві та в'є гніздо, аж тут зирка лис під деревом. Дрозде, дрозде, говорить лис, чи вивів ти мене з ями? Вивів лисику. а нагодував ти мене, нагодував. Ну тепер же напій мене, а то я твої діти геть поїм. Не їш, лисику, я тебе напою. Дрозд горює, дрозд нудьгує, як би його лиса напоїти? Далі надумав і каже лисові ходи зо мною. Вийшли з лісу знов на ту саму польову доріжку. Ля... Лягай тут у жито, каже Дрозд Лисові, а я буду міркувати, чим тебе напоїти. Бачить дрозд, а доріжкою чоловік їде, бочку води везе, капусту підливати. Підлетів, дрозд, сів коневі на голову дзьобає. Атю, крикнув чоловік та й замахнувся на дрозда батогом. Дрозд пурхнув, а чоловік луснув коня батогом коня по голові. Мов нічого й не бувало. Сів собі дрозд на другого коня та й дзьобає його в голову. Знов замахнувся чоловік і знов луснув коня по голові. Розлютився чоловік на дрозда. От каторжна пташина думає собі, чого вона прив'язалася? Дрозд тим часом сів на бочку з водою та й дзьобає собі. Чекай же ти, думає чоловік, та несподівано, як ви хопить ручицю з воза, як не лусне по бочці, дрозда не вцілив, а бочка від важкого удару похитнулася та гепнула з воза на землю. І вся вода з неї вилилась та потекла здоровою річкою по дорозі. Вискочив лист з жита, напився доволі, а чоловік, проклинаючи, дрозда, взяв порожню бочку і поїхав додому. Сидить дрозд на дереві і в'є собі гніздо, аж тут зирк, але знову під дерево. Дрозде, дрозде, вивів ти мене з ями, вивів. Нагодував ти мене, нагодуював, напоїв ти мене, напоїв. Ну, а тепер посміши мене, а то я і Богу твоїх дітей живцем поїм. Не їж, лисику, я тебе посмішу. Горює дрозд, нудьгує дрозд, Як би йому лиса посмішити? А далі каже, ходи за мною. Вийшли з лісом знову на польову доріжку. Лис засів у житі та й жде, аж ось їде дорогою той самий чоловік, що вперед їхав з водою. Сам сидить напереді, а ззаду сидить його синок з паличкою в руці. Підлетів дроз сів на плече чоловікові та й дзьобує. Ой тату, каже хлопець, на вас птах сидить, не воруштеся я його заб'ю. Ще старий не успів гаразд розслухати, що син каже, а хлопець як замахне паличкою лузь батька по плечу. Дрос тільки фуркнув, а по хвилі сів на друге плече чоловікові, Знов розмахнувся хлопець і ще дужче влучив батька по плечу. Ой сину, що це ти робиш? крикнув батько. Цитьте, тату. Якась пташка все сідає на ваші плечі, я мушу її зловити. То лови, а не бий з болю, кричить батько. Політав, політав дроз та сів старому на голову та й дзьобає його солом'яну кресаню. Немов тут йому і місце. Махнув хлопець долонею, щоб його спіймати, фуркнув дроз. Сів у друге, знов хлопець на нього намірився рукою, знов надармо. Чекай же ти, бісова птице, вже я тебе почастую, подумав хлопець. І коли Дрозд утретє сів на батькову голову, він не тямлячи гаразд, що робить, як не замахнеться палицею, як не трісне старого по голові, аж тому світ замакітрився. Дрозд фуркнув і полетів собі геть, але, сидячи в житі, дивився на, се, на все. -все я живі держався з усміху над дроздовими штуками. Бачить дрозд, що лис такий радий відітхнув свобідну, ну, думає собі, тепер чень дасть мені спокій, не буде моїм дітям грозити. Та ледве він знову взявся будувати своє гніздо, аж зирк лис уже знов під деревом. Дрозде, дрозде, мовить лис, вивів ти мене з ями вивів. Нагодував ти мене, нагодував. Напоїв ти мене, напоїв, розсмішив ти мене, розсмішив. Ну, а тепер ще мене постраж, бо коли ні, то я твоїх дітей поїм. Горює дрозд, нудьгує дрозд. Як би йому лиса настрашити, а далі й каже, що я маю робити? Ходи зо мною, я тебе настрашу. Веде дрозд лиса по підліз дорогою на великий пасовиск. Там паслася велика череда овець. Пастухи сиділи в колибі, а пси бігали довкола череди, пильнували овець. Став лис далека на краю ліса та, побачивши псів, не хоче йти далі. Що, Лисику, страшно? питає дроз. Ні, не страшно, каже Лис. Я тільки, а тільки я втомився, не хочу йти далі. Ну як же я тебе настрашу, коли ти не хочеш далі йти, питає дроз. Страш, як знають, мовить лис, але знай, що коли не настрашиш, то я твоїх дітей з кісками схрупаю. Добре, каже Дрозд, лягай же ти собі тут ось, ось тут у жито і гляди, що я буду робити. А коли тобі почне бути страшно, то крикни мені, щоб я перестав. Полетів дрос, сів собі на землі перед псами та й порпає землю лапами. Кинулися пси на нього, він підлетів. Та зараз же сів знов недалеко того місця, та вже трохи ближче до лиса. А лис глядить, що з того буде, а того й не бачить, що пси підходять все ближче та ближче. Далі дрозд зривається з землі і одним крилом треплючи, мов скалічений, починає летіти просто до лиса. Пси за ним бачать що біда, як не схопиться з місця, як не крикне до дрозда. Ну, що ж ти, дурню? Та бо ти направду псів на мене ведеш. Тут його пси побачили. Як не кинуться за ним, ледве лист здужав пробігти кільканадцять кроків, вже пси здогонили його і роздерли. Таке то, бачите, хто хитрощами та підступом воював, той від підступу і погиб.